Усім привіт! Ви на каналі Поліна Тарологі і будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв на липень двадцять третього року. Я, власне, зараз знаходжусь у відпустці десь на літній, літньому балкончику. Сподіваюсь, вам мене нормально чутно. Буде такий, знаєте, літній прогноз на двох колодах, такий уютненький, не навантажувальний. Ось. Ем, тому давайте дивитись, водолії, що вас очікує у липні двадцять третього року. Дев'ятка пентаклів, вісьмірка води і лицар мечів. Угу. Я тут уточнила, про що дев'ятка пентаклів, про десятку кубків. Угу. Значить, дивіться, скоріше за все, будете витрачати кошти на сім'ю. Да, тому що дев'ятка пентаклів – це взагалі карта, коли ми працюємо, отримуємо результат і їм задоволені. Да? В перегорнутому значенні тут можуть бути декілька моментів, що ми витрачаємо кошти, що ми, можливо, не задоволені самим процесом, що в нас є якісь е, фінансові труднощі, які, врешті-решт, можуть на щось ще впливати. І це може впливати, знаєте, як такий симбіоз. Ми витрачаємо гроші, за які заробляємо тут, ми витрачаємо на сім'ю, наприклад. Або ми витрачаємо забагато, і через це в нас якийсь стрес. Або ми відчуваємо, що того, що ми заробляємо, не вистачає. Тобто так може бути, да? Але при цьому самі по собі карти доволі позитивні, навіть в перегорнутому значенні. Тобто вони говорять про великий потенціал, вони говорять про потенціал того, що можна нормально заробляти, що ось-ось і отримаєте класний результат, вийдете на те, що ви хочете. Тобто тут, знаєте, якби треба проаналізувати вашу ситуацію, подивитись, чи є реальні варіанти. Якщо вони є, то хапайтеся за них, тому що карти доволі позитивні. Ось, і далі, що ми бачимо, вісьмірку води перегорнуту. Да, вісьмірка води, вона говорить вам, власне, про те, що треба від чогось відходити, від чогось відмовлятися. Можливо, те, від чого ви хочете відмовитись, не хоче відмовитись від вас. Да? <laughs> А, і тут е, може бути така історія, що, наприклад, ем, треба дати час, подумати, як зробити по-іншому. Да? Але тут видно, що оця чаша остання, вона от ще трошечки і піде на дно. І оця дівчина, вона якби відпускає цю чашу і йде в новий день для себе. Вона йде в новий, новий початок для себе. І це круто. Да? Тобто е, значення цієї карти – відпускайте, не тримайтеся. Е, можливо, ви за щось довго боролися, можливо, ви за щось довго переживали.
Відпускайте. Все класно, все супер. У вас будуть нові можливості. Ось тут прям от вони одразу вийшли. Е, да, лицар мечів, до речі, це ви. Тому що ви повітряний знак водолії, і якраз мечі – це ваша стихія. Тобто у вас, умовно, ви відмовитесь від, від однієї історії, і у вас з'явиться інша. Да? Тобто у вас якби по-іншому не може бути. От лицар мечів, ви вже знову кудись біжите. Тут, е, тут трошечки так повільненько йдете, а тут вже біжите за якоюсь новою можливістю, за, за чимось, що можете ухватитись. Це лицар мечів, це і про розвиток кар'єрний, це і про розвиток особистого життя, це про бажання розібратися, поставити крапки над і, такий, знаєте, жорсткий спосіб, тому що мечі, вони такі різкі, да, вони е, ріжуть, тобто все сказали, як відрізали, да, оце про вас. І е, я би сказала, що у вас тут така історія, коли е, відчувається, що або за щось тримаєтесь, і це вам трохи заважає, можливо, впливає на вашу сім'ю, на ваш побут, або вас тримають, і від чого ви повинні відмовитись прям свідомо, тоді вам буде легше. Так, і далі. Е, наступна е, колода Таро, універсальний ключ Таро. Ще дурень тут в кінці, це класний знак, значить, що пощастить. Давайте подивимось, що очікує водоліїв у липні двадцять третього. Водолії, липень двадцять третього. Вісьмірка пентаклів. Угу. Двійка жезлів. Ага. І шестірка жезлів. О, класно, класно. Тобто, в на, на початку місяця ви будете ще там щось думати, сумніватися і так далі. З середини місяця лицар мечів, все, я чітко все зрозуміла, або зрозумів, все, пішла робити, або побіг робити, да? Хапаю свої можливості, хапаю можливість розібратися, зібрати інформацію, поговорити. І далі це вісьмірка пентаклів, яка, власне, говорить про е, роботу, да, що тут прям виковуємо свої пентакліки, виковуємо свої грошенятка, ми працюємо, е, заробляємо, відчуваємо впевненість, відчуваємо комфортний ритм, відчуваємо, що ми на своєму місці, що ми все робимо правильно. Да? Тобто вісьмірка пентаклів дуже класна, позитивна карта в плані того, що це рутина, да, як вісьмірка, але вона вам подобається, вона вам, типу, лягає до душі, вам це нормально, ви розумієте, задля чого ви це робите, ви заробляєте, і це карта і клієнтів, і карта грошей, тому якщо ви працюєте з клієнтами, то вони будуть. Далі двійка жезлів перегорнута, є відчуття безперспективності, про що воно?
Е, ага, ну тут таке враження, що ви втом-, втомлені. Да, отут, отут такі дві карти, вони говорять про те, що ви втомлені в якийсь момент будете. І от в цей момент вам важливо взяти паузу, відпустку, е, декілька днів вихідних, да, тому що від цього е, може бути відчуття вигорання. Да, тобто е, спробуйте взяти відпустку. Або отут ще може бути, знаєте, по цій карті відчуття, що я нічого не можу зробити. Типу, я, я вже все зробив, нічого не допомагає. Тут теж така історія, зробіть паузу. Просто зробіть паузу, відпочиньте, видихнете, тому що далі карта переможця. Да, тобто ем, далі, я думаю, ви накопите сил, оцей, візьмете цю невеличку паузу, якось там подумаєте, порозмишляєте, що, куди, як і та далі. І шестірка жезлів говорить, що ви зрозумієте для себе шлях, ви знайдете для себе сили, ресурси, е, людей, не знаю, кого завгодно, і підете умовно з перемогою. Да? Тобто це карта переможця, тут прям віночок на коні, людину підтримують, її захищають, вона знаходиться в такому, знаєте, стані, що типу все вдасться, все класно буде. Тому е, тут бажано, отут от, як відчуєте, е, що ви видихаєтесь, не чекайте, поки зовсім погано стане, і беремо там відпустку на пару днів, спимо, від'їдаємось і з новими силами в новий день. І також давайте ще подивлюсь для вас пораду Водолія на липень двадцять третього. Ой. Слухайте, такі карти випали класні. Я просто на полу вони випали, всі дістану. Прям всі прямі. Імператор, королева пентаклів, шестірка пентаклів. По-перше, імператор, да, він з такою шахматкою тут. Е, продумуйте на декілька кроків вперед. Беріть на себе відповідальність і продумайте на декілька кроків вперед. Це вам принесе гроші, комфорт, і це вам принесе рівноцінний обмін. Ви комусь, вам хтось. Да? Тобто доволі така класна історія вийшла. Тобто от вам дуже позитивна, <laughs> дуже позитивна порада, я б так сказала. Е, взагалі по пораді і по цьому видно, що гроші у вас будуть, робота буде. Від чогось треба відмовитись, але це спеціально для того, щоб рухатися далі, тому що кінець, ну, дуже позитивний. То якщо є можливість не триматись, а брати на себе відповідальність і вірити, що у вас вийде, да, наприклад, якщо ви хочете створити свій бізнес, оці карти, вони кричать про це. Беріть, беріть і робіть. У вас буде класно, підуть клієнти. Да? Тобто е, тут прям дуже, дуже все позитивно. Ось і все. Отака у вас порада, Водолії. Якщо хочете записатись до мене на консультацію, пишіть мені в Instagram, всі дані під відео. А, і я вам бажаю чудового липня. Він у вас дійсно чудовий. Будуть якісь зміни, трансформації, таке щось. <laughs> То я вам бажаю удачі, всім пока!